Мене звати Аня, ви зі мною на каналі Мильна ПЛАНЕТА. І з попередніх відео ми з вами вже обрали мильну основу, ароматизатори і барвники. І, в принципі, у нас все є, залишилось нам тільки обрати мильну форму для миловаріння. І давайте обирати разом. Початківця в миловарінні я б радила спробувати ось такі форми планшетків. Їх можна придбати в будь-якому кондитерському магазині або в будь-якому магазині А Т Б, Аврора. В принципі, вони є для того, щоб спробувати себе в миловарінні. Для початківця це дуже зручна форма, адже з нею дуже легко працювати, з нею дуже легко діставати, тому взагалі, хто себе пробує вперше, дуже полюбляє такі форми. Вони також є, мають гарні форми, тому цікаві, тому можна зробити цікаве милко. Ці форми при правильному використанні також є довговічними, тому вони є як економічними, так і зручними у використанні. Тому вид форми для миловарів є форми пластикові. Це форми представлені ось такого виду, вони дуже зручні в тому плані, що вони економічні, вони мають гарну, гарне різноманіття цих форм на кожну тематику, ви можете обрати все, що вам, все, що вам треба. І щодо використання їх. Дуже зручні у використанні в тому плані, що коли треба заливати якусь конкретну маленьку деталь, ми знизу, так, ми їх заливаємо так, і знизу ми вже бачимо, яка картина в нас вирисовується, і дуже зручно поправляти, якщо десь є якийсь патьок, що, що є не, не, незручним і нереальним при використанні силіконової форми, адже тоді все милко виходить разом з тим, що нам треба убрати. Тому також користуйтесь і знайте, що є такий вид форм. Форм три де форма, я їх називаю елітними формами. Це ось такі форми, це форми звіряток і, звичайно, це наші улюблені форми квітів, які так всі люблять. Це форми на порядок дорожчі, але вони довговічні, звичайно, при правильному їх використанні. Вони м'які, зручні, фактурні, я не знаю, тут велике різноманіття, тому обирати вам. Цінова політика таких форм від, там, від двохсот гривень, мабуть, якщо це велика, то там навіть вище. Тому дивіться, обирайте, як правильно обрати форму квіточок, дивіться в наступних відео, про це я обов'язково буду розповідати. З формами ми з вами вирішили питання, так? Тепер для того, щоб нам все це можна було створювати, нам необхідна якась тара. І для цього я підготувала пару таких моментів, які нам, вам можуть бути корисними. Дивіться, для початку ви можете придбати звичайні ось такі стаканчики. Вони одноразові, дуже зручні у використанні, тому користуйтесь, можна таким. Ідеальним варіантом для використання є стекло. Я використовую невеличкі баночки або стакани, так як Скляні. Скляна посудина, вона, я використовую склян, скляну тару, так як вона не, не впітує в себе ароматизатори і барвники. А також є в моєму, у мене в користуванні є ось, ось такі силіконові стакани, вони дуже зручні, вони мають ось. Щодо скляних, скляної тари, то можу сказати, мінусом є те, що вона небезпечна. Якщо будуть гарячі температури, ви можете її впустити, якщо ви плануєте миловарити з дитиною, то краще його замінити або на такий стакан, або на силікон, але він трохи, трохи дорожче і при використанні правильному довговічніше. І або ж на звичайний пластиковий стакан, вони є в харчових відділах, вони зручні з ручкою, тому для дитини це буде оптимальніший варіант. Для розмішування ви можете взяти ебонітові палички, але вони також стекляні, тому замінюємо їх на дерев'яні каворозмішувачі або там палички для суш, тільки не використовуйте ті, які не використовували, ви розумієте це. Як все це, вся ця тара, я сто відсотків впевнена, є у вас на, на кухнях, так, в харчово, харчових ваших приладдях, але якщо ви вже почали це робити, то, будь ласка, цю тару відставте і користуйтесь лише для миловаріння. Ще одним незамінним є піпетка Пастера. Нею дуже зручно вводити ароматизатори, барвники, також це, нею дуже зручно користуватися з пластиковою формою, коли ми заливаємо якісь маленькі детальки, да, саме піпетка Пастера приходить нам на допомогу. Ну, ось все, що я хотіла сказати, все в нас є, так що швиденько все закуповуємо. І е, в наступному відео ми з вами подивимося, як можна створювати сувенірне мило.
Пару слів маю вам сказати про пакування мила, адже сувенірне мило має обов'язково запаковуватись, тому що при завишеному вологості в приміщенні, в якому ви, ви створюєте своє мило і зберігаєте, воно ж може покриватися маленькими цяточками у вигляді роси, це буде виходити гліцерин, а при сухому приміщенні мило може вкриватися білою плівочкою, тим самим і в тому, в тому випадку воно тіряє свою, свою естетичну красу і якби вже, вже не ок. Тому я раджу вам, я раджу вам його запаковувати. Мило створили, дали йому остить і запакували милко. Тому ось так. Ось так виглядає свірлова основа. Пакування для мила сувенірного є безліч. Я вам радила б його продумувати наперед, для того, щоб підкреслити свою роботу, адже пакування, воно першочергово бачить ваш покупець, тому також обов'язково враховуйте пакування при створенні сувенірного мила, адже інколи до самого продукту не доходить, тому що людина дивиться і бачить, що воно не красиво запаковане. Це із практики вам кажу.